Завдання, яке було на ен ем те цього року, що тут є? Доберіть до початку речення його закінчення так, щоб утворилось правильне твердження. N і M натуральні числа більше за один. І так, що ми бачимо? Що n помножити на синус m π дорівнює а. Ми знаємо, що синус πn дорівнює нулю завжди. Синус. Отже, у нас тут буде нуль. Отже, а дорівнює нулю. До першого йде b. Друге. Вам потрібно знати формулу, що а в степені n на а в степені m це буде а в степені n мінус m. Отже, тут вийде в лівій частині два в степені m мінус n, а в правій частині два в степені а. Отже, а буде дорівнювати m мінус n. Варіант В. В третьому, якщо, і ось тут такий корінь дорівнює корінь. Коли у вас корінь під коренем, от як тут, то ви ці показники коренів, ви їх помножаєте. Буде mn, корінь квадратний, ну, типу корінь з двох, дорівнює корінь а тої степені з двох. Отже, а буде дорівнювати n помножити на m. Є у нас така відповідь, варіант А відмічаємо.